Основна форма навчання і в країні, і в області у новому навчальному році буде змішана. Про це 18 серпня розповів начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін під час брифінгу.
На одному тижні будуть одні класи навчатися, на іншому інші, або просто якісь класи будуть навчатися онлайн. Така більшість шкіл, тому ситуація буде наступна. Якщо не зроблене до кінця укриття, то там буде онлайн, в онлайн режимі будуть навчатися. Не всі встигнуть доробити своє укриття, мені здається, десь відсотків 20 шкіл ще після 1 вересня будуть продовжувати ці роботи і почнуть в повному обсязі працювати десь з середини вересня.
Повідомив начальник обласної військової адміністрації те, що з настанням холодів Полтавська область очікує нового напливу переселенців. Їхня кількість може сягнути за 500 тисяч.
Плануємо, що додатково до нас може приїхати велика кількість, тому що ви знаєте, що 200 тисяч з Донеччини орієнтовно планується переселення і десь 180 тисяч з Харківщини, там, де не буде опалення, ви бачите, кожного дня обстрілюють місто і там, ну, дуже пошкоджені мережі, все. Тому готуємось надати допомогу державі в цьому напрямку і цим територіям.
Селитимуть людей у гуртожитках та інших приміщеннях, про підготовку яких піклується кожна громада. Також є домовленість про 515 квартир у новобудовах, які забудовники готові продати державі, щоб та надала їх у тимчасове користування переселенцям. Однак поки що грошей на цю програму не виділяють, каже Дмитро Лунін.